Головні критерії цього року будуть такі. Перше, це надання повної інформації про себе, що включає біографію, декларацію і розкриття своїх джерел фінансування на вибори, на виборчу кампанію. Наступний критерій – це не, ну, якби чи фігурують ці кандидати в корупційних гучних розслідуваннях на всеукраїнському чи місцевому рівні. І третє – це недопущення тих, хто голосував за закони 16 січня, ну, до влади. Тобто це такі три основні штуки, з якими ми маємо ходити до кандидатів, просити їх показати це і так далі. Що є в наших завданнях і, ну, от регіональні платформи що мають робити? Ну, популяризація кампанії серед місцевої громади, взаємодія з регіональними ЗМІ, організація публічних подій, медіаклуби за участю кандидатів, медіадебати, просвіта виборців у форматі «Чесний університет просто неба», ну, креативні вуличні акції тощо. Тобто, ну, тут так само наша креативність має допомогти. Ми можемо запрошувати кандидатів на публічні заходи, підписувати меморандуми, брати участь в прес-конференціях кандидатів, вести діалог з партійними осередками і так далі. Інформувати про діяльність руху, та, тобто тут якби дуже велике завдання наше – це потрапити в наші місцеві засоби масової інформації. Ключові етапи інформаційної кампанії будуть такі. 1 вересня вчора мав відбутися старт кампанії «Чесно». Чесно кажучи, я не бачив ще результатів. Можливо, десь, ну, було в ЗМІ, хтось бачив по Києву, ні? Я теж не бачив, не знаю, чи вони відклали це, але поки що не було цього. Значить, 1-12 вересня політичний діалог на національному рівні. Тобто, ну, от вони зараз мають ходити якби керівництво партійних структур, говорити про ці всі речі, просити їх оприлюднювати і так далі. Далі, до 30 вересня має відбутися презентація «Чесно» в регіонах. Тобто, очевидно, чи ми самі будемо презентувати, чи приїдуть, чи, можливо, хтось до нас з Києва, і буде якась прес-конференція щодо цього. І до 30 вересня бажано провести діалог політичний на місцевому рівні, підписати меморандум з кандидатами, ті, хто погодиться. Далі, до 20 жовтня підготовка та розповсюдження трьох аналітичних матеріалів про партійні списки. Тобто будемо так само, ну, будемо діяти з всеукраїнською структурою, тобто я думаю, що вони до того часу нададуть певну аналітику вже по цьому, які є партійні списки, хто там є з таких, кого б не мало там бути і так далі. <clears throat> Ну і до 20 жовтня нам треба ще буде зробити свою місцеву аналітику по нашим мажоритарщикам, кандидатам. От, і, ну, максимально цю інформацію поширити. Далі. 15-20 жовтня проведення підсумкових прес-конференцій за результатами аналітики. Тобто от ми вже будемо знати, які у нас є кандидати, і ми їх маємо до того часу вже проаналізувати все толково. От, всіх, ну і зробити якісь висновки, що ці кандидати є доброчесними, тому що вони відповідають цим критеріям, про які ми говоримо, а ці недоброчесні, за них, ну, чесно рекомендує не голосувати. Після цього, якраз вже напередодні виборів, це останній тиждень, буде розповсюджено листівок результатами аналітики. Я так розумію, що буде якась централізована поліграфія, чи буде місцева, я точно не знаю. Можемо думати, десь вишуковувати якісь там невеликі кошти для того, щоб, ну, можливо, надрукувати і поширити в нас ці результати. Ні, то ми через засоби масової інформації. Ну і підсумкове, після виборів буде підсумковий захід, де вже будуть аналізувати, наскільки там вдалося вплинути чи не вплинути на тих чи інших кандидатів і наскільки кампанія була ефективна. Ну, тобто це коротко отака така інформація.